Толерантність – це те, що уможливлює досягнення миру, сприяє переходу від культури війни до культури миру. Стаття перша Декларації принципів толерантності. День терпимості або ж толерантності впровадила ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на своїй генеральній конференції. Міжнародний день терпимості закріплено в Декларації принципів терпимості. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ООН також вирішило святкувати цей день, посилаючись на власний устав. Толерантність необхідна для спілкування, співжиття і спільної діяльності, є основою формування культури миру в сім'ї, громаді, суспільстві. День толерантності закликає людей визнавати те, що всі ми різні, поважати особистість один одного. Тільки так можна зберегти індивідуальність. Кожна людина може цінувати власні особливості так, щоб не відчувати ненависті до особливостей іншої людини. Агресивність, конфронтація, відчуженість мають поступитися місцем толерантному ставленню людей одне до одного, взаєморозумінню і довірі в усьому світі. Сьогодні, коли на долю України випали найважчі часи за роки незалежності, акумулювавши всі сили, відстоюючи свої території, захищаючи своїх громадян і свої переконання, слова терпимість, прийняття, повага набувають зовсім іншого змісту. Для нас, українців, це не просто теорія, це дії і вчинки. Толерантність – це можливість для кожної людини знайти розуміння і підтримку. Це про безпеку і довіру. Давайте ставати людьми, з чиїх життів толерантність забере злобу, ненависть і конфлікти.